Да, друзі, Волинські Мальдиви. Хожу собі по пляжу, йду ловити карася. Взяв комплектики два, один на флетік і прикормочку на лин карась. І от буде зараз ще прикормлю так само на поплавочок місце собі. І буду пробувати. Та якось так. Красотіща яка. Дивіться, яка гарна. Гарно як капець. Звісно, спека дуже сильна, але я думаю, що моя термуха ця така спасе мене. Ще б штани були би. Ну, в принципі, штани в мене чорненькі такі. Тоже хорошо спасають, в принципі, провітрюються. То мені гуд. Хлопці вже підварені, сидять під зонтиками, карпів совають. Петя раз за разом соває. Ну то таке. А я печу туди вона карася з линочком. Перший раз буду тестувати водойму.